Друзі, вітаю! Путін оголосив чергове перемир'я, чи точніше затишшя до дев'ятого травня, так званого Дня перемоги, куди поїдуть путінські посіпаки зі всього світу. Їх буде, правда, небагато, але десяточок може навіть назбиратися. Також Лавров вийшов з офіційними умовами припинення вогню, Пєсков закликає пошвидше до прямих переговорів, а Більд написав про український план Б, що, мовляв, якщо переговори зірвуться, в українців є план Б, і вони точно не потонуть, як багато хто нам бажає в різних частинах світу. Підпишіться на цей YouTube канал, я для вас зараз все розкладу по поличках. Ваша підписка надзвичайно важлива, тому що мільйон триста з вас не підписані. Коли ви підписуєтесь, алгоритм рекомендує більше це відео, і більше прекрасних українців можуть побачити відео, але тоді і більші збори, і швидші збори. Тому, будь ласка, підпишіться прямісінько зараз, це дуже швидко, це коштує практично нуль одну секунди. Тому, будь ласка. Друге, я вас попрошу, ми сьогодні стартуємо новий збір. Ви знаєте, що багато хто з наших співгромадян розслабився, ну, мовляв, зараз домовляться, буде мир, чого скидати. Ні, хлопці сидять в окопах, хлопці б'ються. Ви знаєте, сьогодні наймасштабніша атака по Черкащині. Ви знаєте, що зараз росіяни атакують Сумщину, Харківщину, Донбас, і хлопці просять нашої з вами допомоги. Ми кілька днів з вами відпочивали, умовно кажучи, заробляли гроші для того, щоб сьогодні ввірватися в збір. Купувати будемо дуже багато і не тільки шарки. А, у нас буде шарк на Харківщину, це буде дев'яносто друга бригада, четвертий батальйон. В нас будуть реби на сорок другу бригаду, це Харківський напрямок. І в нас буде на Покровськ сто п'ятдесят друга бригада, в нас буде Мавік і в нас буде автівка. Хлопці там бойові пілоти якраз таки працюють на еф пі ві-дронах, але для розвідки треба Мавік і автівка. Тому ось таких три напрямки, три таких мушкетери нам треба зараз буде зібрати. Все це сумарно два мільйони гривень. Один відсоточок уже на базі. Від себе свою двадцяточку я вже поклав. Будь ласка, прошу, долучіться ви, тому що разом ми сила. І кожна гривня повинна воювати. Будь ласка, включіться, поки йдуть ці так звані перемовини, дійсно щось відбувається, щось може бути, а може й не бути. Тому треба готуватися до всіх варіантів. Але поки переговори йдуть, бачите, в Трампа вже півроку, як кожні два тижні має щось вирішитися. Але не вирішується. Зрозуміло, що в тилу Багатьох це втомлює, але це взагалі не втомлює і тримає в тонусі тих, хто напередку, тому що кожного дня прильоти. Тому зробіть донат, підпишіться, це важливо, щоб витискати російську пропаганду. А ми зараз з вами все проаналізуємо, причому швидко і якісно. Путін оголосив триденне перемир'я на честь Дня перемоги. Ну і це дуже смішно, що на релігійне свято, яке святкується три дні, в нього було тільки тридцять годин, але на пропагандистське свято, яке святкується один день, він виділяє одразу три дні. А в Кремлі повідомили, що так званий правитель Путін в односторонньому порядку оголосив перемир'я у дні вісімдесятиріччя. Тут теж одразу є пастка. Я зараз розкажу деталі, але Путін хоче, чому три дні? Щоб дев'ятого ніяких прильотів по Червоній площі не було. Ну, там же ж буде Сі, там же ж буде там Вучич, там же буде Лукашенко. Ну, от. Зрозуміло, що для України це жирна ціль. Зрозуміло, що пана товариша Сі ми б точно ніколи не зачепили, ми його любимо, він нам дрони продає. От. Але, наприклад, Лукашенка чи Путіна чому ні? А чому ні? Вони вийдуть на площу, ми знаємо, що точно вони для таких високоповажних гостей клони не приїдуть. Ну, можна було б їх і привітати святковими салютами з України, відправити їм кілька дронів камікадзе і просто зачистити і ліквідувати як отого покидька, якого нещодавно а, знищили за те, що він робив наводки на а, генерал так званий, от, а, на українські мирні міста та села. От, Путін хоче, щоб ніхто не стріляв, тому, зрозуміло, Путін зараз каже, а давайте перемир'я. Хоча на інших територіях, типу подалі від Москви, як казав класик, типу на Донбасі, на Сумщині, він буде атакувати. Ми будемо відбиватися, він буде кричати, дивіться, українці знову порушують. От, але це вигідно те, що він оголошує сьогодні, от, дуже близько до ста днів президентства Трампа, що ось буде знов тишина. Бачите, Путін знову оголошує тишину. Одним словом, перемир'я у дні вісімдесятиріччя перемоги буде діяти з нуля годин з сьомого травня на восьме до опівночі з десятого по одинадцяте. Росія вважає, що Україна має наслідувати приклад і також оголосити перемир'я в дні вісімдесятиріччя перемоги. Ну, загалом, якби в Росії були розумні політологи, вони б давно написали книжку «Як перемогти фашизм і самим стати фашистами». До речі, безкоштовно дарую їм назву. Нехай пишуть, тому що вони якраз таки чемпіони світу, як вбиваючи дракона, стати драконом. А насправді в Росії ще боролися, окрім фашизму, з, з, з маразматикою, от, і з багатьма іншими речами, тому вони ці всі речі дуже швиденько і очолили.
Розумієте, проблема в чому? Що Путін намагається награвати собі імідж так званого миротворця, от, яким він насправді і близько не являється. Але західна преса минулого разу його розкусила, тільки там суперфанати Трампа а, десь підігрували, казали, ой, який він молодець. Загалом вся світова преса взагалі не визнала ці так звані конвульсії. Насправді, як каже Клаузевіц в своєму трактаті, диктатори хочуть миру. Що це значить? І це типова історія, це типовий Орвел в голові Путіна. Але просто, що не всі наші західні політики читали е, Клаузевіца «Мистецтво війни». Він каже, диктатори хочуть миру. Що це значить? І Путін же ж теж демонструє, що він хоче миру. Якого миру хоче Путін? І якого миру по Клаузевіцу хоче диктатор? Миру, щоб, окуповуючи вашу країну, він заходив без бою. Ось такого миру хоче диктатор, пише Клаузевіц, заходячи в місто чи країну, жодного пострілу. Він каже, мир. Мирна, тиха окупація. Склали лапті і забули. Ось якого миру хочуть росіяни. І тому, коли вони оголошують перемир'я чи тишину, так подождіть, ви прийшли на нашу територію, і ви ще оголошуєте, так ви окупанти. І преса повинна писати, що окупанти роблять паузу в своїй присутності на чужій території. Не більше, не менше. Ну, але Володін, спікер Держдуми, каже, що українці и россияне один народ, как раз об этом должно напоминать перемирие в День Победы. Ми напам'ятаємо, ми вам нагадаємо і напам'ятаємо, якщо ми один народ, чого ж ви на нас напали? Чого ви прийшли на нашу територію? Взагалі, хто вас кликав і для чого ви тут потрібні? Ви вбивці, мародери і окупанти. І місце в пеклі для вас всіх заготовлено. Причому для Путіна, Лаврова і Піскова. Якщо Пєсков е, просто теревенить весь ранок про те, що треба прямі переговори, Росія готова, ждемо сигнал від України. От, а від Києва. У них немає слова Україна, у них є слово Київ. Це те саме, що вони Навального поки не вбили, не могли назвати «этот чоловік». Е, власне, Лаврову теж буде місце в пеклі. Е, оголосили свої офіційні вимоги припинення війни. Вам може здатися, що знову запахло Стамбулом два, але я вам скажу, що прочитавши всі ці умови, я зрозумів, що там точно є таємний додаток. От, а, і це небезпека, це велика небезпека, але давайте як мінімум по публічній частині, яку озвучила Росія.
Крим, Севастополь, так звані Д Н Р, Л Н Р, Херсонська, Запорізька області мають бути офіційно визнані російськими. Україна повинна скасувати заборону на переговори з Росією. Київ має відмовитись від вступу в НАТО, закріпивши нейтральний позаблоковий статус. Україна повинна пройти процес демілітаризації і денацифікації. Оце ж цікаве питання, як його пройти. Е- Проти Р Ф мають бути зняті всі санкції, а також повернуті заморожені активи. Вже не тридцять відсотків, все. Україна має, але в переговорах вони зійдуться на тридцять. Україна має скасувати закони, які обмежують використання російської мови, культури та церкви. Якщо комплексно це взяти, то це капітуляція з окупацією території і колонізація медійного, культурного, політичного та релігійного середовища. Далі, що в закритій частині, про що він не пише, точно скорочення армії. І зрозуміло, що точно проходження російської партії до влади. Загалом Росія хоче, щоб проросійська шаблонка типу грузинської мечти теж тут прийшла до влади. І ляльковий уряд буде їм якраз таки служити класним фасадом. Україна йде в Європу, але дійти туди не може. І якусь потвору тут завербовану готові будуть робити президентом, прем'єром чи будь-ким іншим. Єдине, що в цьому не враховується, єдине, навіть не думка західних партнерів, не думка якихось наших друзів, ворогів, чи там, я не знаю. Тут не враховується одна річ, яка міняє все кардинально. Це думка народу України. І народ України має іншу думку, ніж мають в Кремлі. Він мав її і в березні двадцять другого, коли був Мінськ два, і має її зараз. Ну а м- газета «Більд» каже, що в Україні є план «Б», у нас є стратегія і ми по ній рухаємося. Що кажуть в Більді? Україна дуже різко розігнала свою оборонну промисловість, в частності наростила виробництво ударних дронів «Камікадзе». Ви знаєте, що за рік ми можемо взагалі вийти на цифру п'ять от, е, мільйонів. А плюс великі дрони, які там летять і п'ятсот, сімсот, і взагалі на тому тижні були влучання тисяча сімсот кілометрів. А, не відстає і важка артилерія. В двадцять другому році ми взагалі не виготовляли гаубиць, то зараз виготовляємо кожного місяця по двадцять штук. Наші українські, плюс частину сто п'ятдесят п'ятих снарядів, це вже якраз натівський стандарт, теж збирають в Україні. Ну і Більд виходить до висновку, що навіть якщо план Трампа не спрацює і не зможуть дійти до якогось спільного консенсусу, Е, вони кажуть, що Україна готова дати бій. Ви знаєте, що грошей є мінімум рік, але питання з технологіями. Розвідка, старлінки, ну і, власне, ракети Петріотс для того, щоб оборонятися в просторі, якраз обороняти наші міста. Також рамкова угода, Financial Times пише, та Україна, США та Україна охоплювати всі природні ресурси, включаючи нафту, газ та ключові енергетичні активи на всій території України, каже Financial Times, посилаючись на українського чиновника. Нова вводна, нова, такого не було, говорили тільки про нові, про газ і нафту, які добуваються тут уже з часів Борислава в творах Івана Франка мова не йшла. Шмигалю треба трошки ділитися інформацією, яка там. А і ще, е- Трамп хоче постійного зупинки вогню. Так в адміністрації Трампа відреагували на продовження Путіним перемир'я на три дні. Трамп е, все більше розчаровується в Україні і Росії. Знову ж таки, в чому в нас розчаровуватися? А, а український ем зе ес вийшов якраз з новиною, каже, а нащо тоді зупинятися, е, точніше, зупинятися з восьмого числа, там, з ночі сьомого? Давайте зараз. І вони кажуть, якщо Росія дійсно хоче миру, вона повинна швидко зупинити вогонь. Якщо вогонь можна зупинити зараз із любої дати на тридцять днів, значить це реально, а не тільки для параду. Ну, Путін старий персонаж, він любить ходити на паради, це загалом така велика тенденція. Путін парадна людина, ну, от такий парадний диктатор, знаєте. От, то він, типу, хоче тільки коли йому вигідно. Україна зараз правильно робить, що підпирає. А ти можеш на три дні, зроби на тридцять. Слабо? Розумієте, зроби на триста. Вийди з України, ти ж типу хочеш миру. Але в Трампа теж заява не дуже приємна для нас. В чому розчарування в Україні? В Росії зрозуміло, в Україні. Ну, але інша сильна заява. Те, що він каже, що Трамп хоче постійної зупинки вогню. Це нормально. І, власне, на рахунок того, що Путін дуже хоче миру, просто щоб ви розуміли. Wall Street Journal пише, що росіяни будують базу за сто шістдесят кілометрів від кордону з фінами. Вже повели туди дорогу, причому вона проходить і біля кордону з Естонією, і Фінляндія, і там вже і до Швеції чи Норвегії недалеко. Да? І там історія дуже проста. Вони будують житло, склади, воєнні бази і залізницю. І як ви думаєте, для чого ця історія робиться? Чи не для нової агресії на країни НАТО? Єдине, що шведи можуть Росії втретє дати по зубам, і Росія згадає, що таке Фінляндія, Швеція і Норвегія, коли вони воюють разом. Путін хоче северних воєн, вони йому можуть повернутися. Та ще, до речі, думав вже завершувати, просто мене трошки розчаровує внутрішня ще історія. Арештували Януковича, але заочно, хто б сумнівався. Вийшли, кажуть, все, слідство так класно працювало, що за десять років нарешті заарештували заочно Януковича, тепер йому висунуть звинувачення і тепер все буде по-іншому. Друзі, sorry, але всі знають, що Юра Єнакіївський, гаманець Януковича, живе в Монако. Олігархи Януковича, любителі угля і сталі, живуть в Україні. Син Януковича сидить між Москвою і Дубаєм. А ми тут такі сліпі й дурні в час, коли грошей немає, збираємо по копійці на дрони. Ви його бабло не заарештували? Він живе в Барвісі, це офіційне слідство каже, найдорожче село серед е- російських цих казнокрадів. Саме лакшерне, лошарне, як вони там його називають, село, типу, Барвіха, типу, вже дорожче, ну не буває. Янукович, зрозуміло, що морда там. Остановітесь. Розумієте, типу, чого ми не заарештовуємо його бабло? Купа нерухомості по Києву, де? Що з Межигір'ям, чи є воно? Зробили госпіталь військовим? Реабілітацію там проводимо. Аналогічне питання з баблом цього Медведчука. Чого ми захищаємо цих запроданців? Ви що думаєте? Що якщо вони сюди прийдуть, вас врятують? Перед ким ви граєте ці альтернативні додаткові сценарії? Перестаньте, немає іншого шансу в нас. Або Україна виграє, або нас не буде. І не треба грати, ховати януковицьке бабло. Квартири на дружині ж вільні, нормально все. У всіх все нормально, бабло крутять, катера продавали. По Києву можна, машини його продавали. А чого це не в державу? А чого ці мільярди не пішли в державу? Курченко, Клименко, Азаров, син Азарова в центрі Києва. Здоровезна будівля, тридцять кілометрів. Нікому не треба. Нікому не треба, хай стоїть, все прекрасно. Схему ще хотіли впарити її на Київраду. Ви купіть, ми вам откат зробимо. Добре, що преса написала. Покидьки, просто покидьки, нічого з Януковичем не роблять. Янукович за цю війну не заплатив ні копійки. Ми з вами дали більше, ніж наші слідчі здерли з Януковича. Просто бісер в очі в минулому скликанні. Півтора мільярди. Та це взагалі не гроші для Януковича, який гріб десятками мільярдів. Янукович тільки наступникам дав флешку на шість. Одні кажуть на два, другі на шість. Невідомо. Тут, тут не буду брехати.
Такими чорними грошима максимально. Типу, що якщо вдруг піде обналічувати, ну її потім далі передали, ніхто з неї не знімає. Ну, більше вірю в два, ніж в шість, але... Розумієте? Януковича заочно заарештували. Ви що нам плюєте на нас? Знущаєтесь, десять років пройшло. Що це за слідство взагалі десять років? Та люди б якби знали на Майдані, що ви десять років ніхіра не зробите, вас заплювали б там же. Ви знущаєтесь просто, гроші Януковича є в Києві, є в Швейцарії. Що робить наша ця прокурорка послиня? Крім того, що розпаковує, значить, по ячейках сьогоднішнє. Чому не вертаємо гроші Єнакіївського, Януковича, Азарова, Клименка, Арбузова і решти? Чому ми це не робимо? Це гроші, це десятки мільярдів доларів, які сьогодні можуть стати гаубицями, снарядами і дронами. Ну совісті у вас немає. Розумієте? І це треба питання піднімати і владі, і депутатам, і Кабміну, і президенту, і всім. Чого ви криєте корупціонерів минулого? Його треба множити на нуль. А вони сьогодні заочно заарештували, бо він незаконно пересікав кордон і підбурював. За десять років це все, на що ми здатні? В футболі є дуже просте правило. Не забиваєш ти, забивають тобі. Просто про нього дуже важливо деяким людям пам'ятати. Друзі, це все. Напишіть, будь ласка, чи зможе Трамп та Україна, офіційна наша позиція, дотиснути Путіна, робити перемир'я на три дні. Не на три дні, а зробити його хоча б на тридцять. Розширити. Це перше. Друге, хто і для чого тут грається в котів та мишей із Януковичем? Чому Янукович не полиняв на серйозні мільярдні суми? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Ми хочемо вичистити і український медіапростір, і український політикум від російської агентури, від російських наративів, від російської політики і загалом від російської присутності в нашій прекрасній державі. Ну і третє, це найголовніше, пряма дія. Є в політології таке значення, в даному випадку в YouTube ми його використаємо інакше. Пряма дія – це ваш донат. Кожна гривня має воювати. Ми збираємо одразу на три бригади. Це дуже круті хлопці. Я вам казав, Шарк ми будемо купляти для дев'яносто другої бригади, сорок друга – це реби, а сто п'ятдесят друга – це Мавік, прошечка і автівочка. Пікап, щоб хлопці могли їздити на полювання і знищувати покидьків, які прийшли на нашу територію, яких, до речі, сюди закликав Янукович. Тому, будь ласка, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!